Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде з вами розпаковочка ось такої мімімішної маленької посилочки від IHERB. Всі з нетерпінням її чекали. Хоча тут небагато біодобавочок, але дуже важливих, дуже таких класнючих і потрібних моїм дівчаткам. Ну, перш за все, розкажу, що ж ви замовили. Дивіться, який манюнький біотинчик. Тут тридцять капсулок. Ой, полетів біотинчик, зараз достану. тридцять капсулок на місяць. Кожного дня можна приймати ці тридцять капсулок. Ось дивіться, який він. Теж мімімішний, теж маленький. Тепер, що ще? Ну, як завжди, Ultra-Mag. Ultra-Mag е, поза конкуренцією. Це замовила е, клієнточка. Перший раз. Я дуже задоволена, що до мене приєднуються нові дівчатка. Та що ж усе летить у мене. Але е, біодобавочки, вони завжди притягують е, е, дівчаток, хлопчиків, які хочуть поліпшити своє здоров'я. І от нова клієнточка, Дариночка, я їй сьогодні зателефоную і обов'язково віддам. Ось так, мої любі. Що я можу сказати про цей Ultra-Mag? Ultra-Mag цей універсальний. Тут магній таурат, магній ліцинат, магній цитрат, всі форми, які нам дуже потрібні для організму. Не тільки для того, щоб розслабити нервову систему, а для того, щоб поліпшити травну систему, також розслабити м'язову систему, щоб наша м'язова система була якраз таки не в напруженні. Одна дівчинка мені розказувала, коли вона почала цей магній пити, у неї пропали болі в поясниці. Ось так, мої любі. Тому у когось пропала біль у руці. Тому, тому рекомендую, придивіться саме до цієї форми. Ось оцей біотинчик коштував сто п'ятдесят гривень на місяць, а цей сто двадцять капсул і коштує він шістсот сорок шість гривень. Так, далі, далі. Е, теж постійна клієнточка, яка в мене бере вже ці вітамінки не перший раз. Вона замовила сто двадцять капсул.
Так, сто двадцять капсул для своєї е, дівчинки, якій тринадцять чи чотирнадцять років, я чесно вам не скажу, але тінейджер. Тому е, дуже класні, дуже великий послужний, так сказати, список вітамінів у цьому комплексі. Е, ну, дуже рекомендую. Хоча одна дівчинка розказала, що так, вона взяла ці вітаміни для свого хлопчика. І що ви думаєте, він не пив, тому що це звичайні таблеточки, звичайні такі вітамінки. А ось дивіться, який тут, оце все, оце все вітаміни. Ну чому б не пити? Ну, дитині не розкажеш. Я їй дала пораду, що можна також сину жувальні купити. тринадцять років це теж дитина, тому жувальні і великі, і маленькі наші громадяни України теж будуть жувати і теж насолоджуватись, бо завжди в жувальних такий смак дуже приємний. L-lisine замовила теж постійна клієнточка. Ми знаємо, що при болях у хребті, також при різних видах головних болях, при неврозах, це все L-lisine. Він настільки робить наші судини і гнучкими, і також чистими. І саме цей L-lisine в капсулах і замовила моя постійна клієнточка. Думаю, їй допоможе. Чи їй, чи родичам, кому вона там замовила. Теж замовили ось такий дезодорант. Дезодорант цей замовили вдруге. Перший раз вони спробували е, десь. А коли я виставила до замовлення, що є такий, і коштує він двісті двадцять гривень там зі знижечкою, е, постійна клієнточка е, з великим задоволенням замовила. І сказала, що, по-перше, він не кришиться, по-друге, він пахучий, по-третє, він дуже допомагає, справляється зі своєю основною ціллю, це захищати від поту. Є з різними ароматами, а також є без аромату. Але завжди дуже класно справляється з запахом поту. Ось так. Ну і також постійна клієнточка для імунітету.
Я так думаю, замовила вітамін С плюс Д три плюс цинк. Дуже класнюча штука. Тут у нас сто капсул від фірми Nutribiotic Immunity. І коштувало теж щось зі знижечкою до чотирьохсот гривень, але сто двадцять капсул. Нормально, я так вважаю. Ось так, мої любі, таке було моє невеличке замовлення. Ось тут уже у нас така мімімішна наша коробочка з iHerb порожня. А вітамінки відправляться до моїх любих дівчаток. Цілую, люблю, приєднуйтесь до мене, до мого чату, хто хоче, дівчатка, напишіть мені, напишіть чи під цим відео, чи в групі, чи в Фейсбуці, я завжди відповім і добавлю кожного. Будемо дружити, мої любі. Цілую, люблю. Ваша Людмила. Па-па.